сьоме серпня, розвантажуємо черговий автовоз. Е, І, як зазвичай, у нас машинки за акційними цінами. Це у нас Hyundai Kona, двадцять перший е, рік перша реєстрація, двадцятий рік випуска, тридцять три тисячі пробігу, батарея шістдесят чотири кіловати. Непогана комплектація, маємо безключовий доступ, є датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, електросклопідіймачі, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, преміальна акустика Крел, великий екран, камера заднього руху, парктронічки, три режими руху, три режими рекуперації, заводське тонування. Гарна машинка, віддати на комплексну мийку, є декілька вм'ятинок. Зліва задня дверка має невеличку вм'ятинку, з правої сторони три, дві дверки прим'яті, потрібно полірнути. Зарядочка, клей, компресор, все є. Машинку віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Зацікавило? Спішіть придбати за акційною ціною.